Проект направлений на покращення послуг дітям, позбавленим батьківського піклування і таким, що опинилися в складних життєвих ситуаціях, стартував на Хмельниччині 3 роки тому. Його реалізація відбувалася в основному в соціальних закладах області, до прикладу, в центрі матері і дитини, що у Хмельницькому, Чорноострівському гуртожитку для дітей-сиріт, спеціальному будинку «Берізка». Завершуючи роботу в краї, представники фонду ЮНІСЕФ кажуть, отримані напрацювання мають бути направлені на зміну соціальної політики в усій державі.
Многие вещи, которые мы пробовали, скажем так, делать, они зависят не только от содействия областных или местных органов власти, но и от нормативно-правовой базы, которая действует на уровне страны. И предполагается, что в сентябре, где-то на протяжении, не в сентябре, в январе месяце, где-то на протяжении нескольких месяцев будет поэтапно проводиться такая, скажем так, оценка, как, скажем так, влияние проекта, как тех моментов, которые предполагалось достичь в ходе проекта, ну, так и общей ситуации, которая касается дальнейшего развития сотрудничества.
Підсумки реалізації проєкту планують підбити в січні наступного року. Керівники нашої області наголошують, будь-які подальші кроки потрібно узгоджувати з реальним становищем справ як в Україні, так і на Хмельниччині, аби намагання зробити життя дітей кращим не залишилися лише намірами.
Многие вопросы выходят за наши возможности. Во-первых, это финансовые, они не всегда совпадают тем желанием и нашим возможностям. И во-вторых, не всегда еще мы морально готовы к тем или иным вопросам, которые мы рассматриваем. Мы в некоторой степени на шаг вперед идем, но не всегда понимаем, что внедрять или воплощать в жизнь эти вопросы должны люди, которые не подготовлены еще и материально, и финансово, и морально.
Щодо подальшого співробітництва з ЮНІСЕФ, то воно розпочнеться вже з наступного року.
В следующем программе ЮНИСЕФа, программ кооперации с правительством Украины 2012 до 2016, реформ сектора социальной защиты и реформ сектора социальной услуги особенно играет абсолютно центральную роль, скажем так.
У найближчих планах представників Дитячого фонду ЮНІСЕФ участь в останньому цьогорічному засіданні наглядової ради в Мінсоцполітики України щодо реалізації проекту. На це засідання запрошені й представники Хмельниччини, аби висловити власні думки щодо поліпшення життя обездолених дітей. А.Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.